Чим ще можна підживити гортензію в червні? Ось у мене є монофосфат калію. Зараз я буду оприскувати по листу. У мене є відстояна тепла водичка три літри і десь два-три грама я беру і вкидаю. Добре розчиняю. Саме гарно в теплій водичці розчиняється це добриво. Так, колотимо гарно. Потім ми наливаємо в оприскувач і оприскуємо гортензії. Це саме те, що треба зараз для суцвіття, для кольору, для квіточок. Ось так виливаю я і оприскую зверху, знизу по листу. І ваші гортензії вам віддячать гарним квітуванням і гарним суцвіттям. Всього найкращого!